Переходимо ми до новинки. Це Zero Stress Non-Alcohol Porter. Ну це взагалі прикольно, ніколи я не пив безалкогольного портера. Тут немає нагород, тут є тільки інтрига, що воно таке насправді. Такий шоколадний в нього дизайн, апетитний, з золотом. І зараз, бачите, баночка спітніла, якщо вам видно, не видно. Виглядає круто. Тобто вигляд в нього солідний. Назва теж, ну, безалкогольний портер. Солідна, інтригуюча. Виглядає бомбезно. Тут вже є пінна шапка. Виглядає як справжній портер, мені здається. Zero Stress. Темний насичений портер, в якому є смак, аромат і вайб. Мінус алкоголь. Відчуваються шоколадні ноти, не інтенсивні, шоколадно-солодові, апетитні, але не такі яскраві, як могли би бути. Є легка збалансована паленість, шоколадність, трішки кавовість. Доволі приємна питка штука. І це справді якийсь <laughs> Zero Stress.